Ось граната. Зустріли футбол, нею не граємо. Повідомили батьків.
Як поводитися із можливо небезпечними знахідками та куди повідомляти про надзвичайні ситуації? Про це рівненські рятувальники розповіли маленьким відвідувачам дитячого розважального центру. Окрім пожежної безпеки, дітлахам провели заняття, як поводитися із вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні надзвичайно актуальною темою стала мінна безпека. Те, що раніше ми не вивчали, адже не було необхідності. Сьогодні, на превеликий жаль, це питання є надзвичайно актуальним. Ми знайомимо дітей з основними вибухонебезпечними засобами і також робимо акцент на прихованих саморобних вибухонебезпечних пристроях, щоб вони знали, як діяти в разі виявлення якогось невідомого предмету, щоб вони знали основне правило: не чіпай, не підходь і телефонуй 101.
Також дітям розповіли, як поводитися при оголошенні повітряної тривоги, якою має бути вміст тривожної валізки. А ще нагадали номери телефонів екстрених служб 101 та 102.
Прийшли з дитиною в цей розважальний заклад, оскільки в дитини сьогодні день народження, вирішили відсвяткувати. І попали на вашу таку акцію і пізнавальну програму. На даний час і взагалі це дуже актуально, дуже важливо, тим більше, що зараз така ситуація в нас в Україні. Я думаю, що діти повинні знати, повинні вміти і повинні орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Стараємося, щоб дитина пам'ятала і знала основні якісь там вимоги, основні номери телефонів, основне, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Такі безпекові заходи рятувальники планують проводити щовихідних на різних локаціях. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному Рівне.